Вітаю, друзі! Вітаю! Другий вечір при свічках. Електрики у нас так і не дали, вода пішла. Велике дякую. І всі дякують. Ми поговоримо про це. Я Олексій Ляшенко, наша вечірня зустріч. І зразу хочу вас попросити не судити строго. Там прев'ю і там заставочки на початку випуску, там вони старі, тому що зараз не можемо зробити нові, світла нема, перебої і так далі, і так далі. Так що будемо зустрічатися так, як ми можемо це робити, так, як це дозволяє нам ситуація, так, як це дозволяє нам ця наша дійсність. Друзі, а з сходу я хочу, просто сходу, настільки подякувати енергетикам, водопостачальникам, як ми їх називали, водяними, да, електрикам. Друзі, хто з нас не лаяв електриків? Хто з нас не лаяв РЕС або ще якісь там бригади? Я не знаю, мабуть, всі люди <laughs> колись мали претензії до енергетиків. І що зараз? Шана, велика шана. Скажіть, хто в містах не лаяв водоканали і водопостачання? Всі лаяли. Всі. От я впевнений, що кожен чимсь був незадоволений. Що зараз? Шана, велика шана. Хлопцям і дівчатам, чоловікам і жінкам. Ті, що працюють, ті, що лагодять, ті, що роблять, ті, що підвергають себе безпеці. А вони в безпеці, тому що деякі чиновники, міністри, мери, поммери, там якісь керівники установ починають працювати шоуменами і розповідати, ми там починили, ми там зробили, ми... А можна не гавкати, ось просто не гавкати, тому що там працюють люди. І у нас зараз війна, це не страх, але туди до людей може прилетіти. І вони в небезпеці, а ви тут вислужуєтесь. Почали працювати Гірками, Геращенками, Князєвичами почали працювати, я не знаю, ким там ще, Чекалкіними, Льошами Гончаренко. Вибігаєте на Ютуби, там, де можна, на всі канали і докладуєте, ми там лінію зробили, ми там, а ми там трубу заварили. Не гавкайте, просто не гавкайте. Люди працюють.
І вони роблять неймовірну працю зараз. Ви знаєте, я іноді порівнюю їхню роботу зараз з нашими ЗСУ, з нашими захисниками, з нашими хлопцями, дівчатами, що там на передовій. Вони захищають нас на передовій, енергетики, водяні захищають тил наш. Якби, представте, не було електрики неділю. А зараз пішов тренд російський піднімати у нас бунт і розповідати, що у Зеленського все є, Зеленський купається в молоці, Зеленський п'є і їсть, а у вас у мільйонів нема, скиньте його. Розумієте, зараз же пішло цей тренд, і наші підхопили, порохоботи, на жаль. І також всі. А якби не було цих людей, ці люди захищають цей фронт тиловий. І він не менш важливий, ніж фронт там. Ще раз велика подяка як працівникам енергетики, так працівникам водних ресурсів і нашим ЗСУ. Велика подяка, друзі, велика подяка вам за донати. Я зараз навіть забув, тут прорвалися. Вибачте, що так от я трошки забув, зараз я все поставлю на місце. Зараз, друзі, на телефон знімаю при свічках. Все це дуже, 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 знаєте як? Ну, нічого, прорвалися Гресь Людмила і Іщенко Валентина. При цьому, при цій нехватці зв'язі, а у нас працює всього 44% базових зв'язних модулів, 44% по всій Україні. Вони, дякую, дякую, Людмила, дякую, Валентина. Все буде добре, все ми зможемо. І зв'язок у нас наладиться, все у нас, дивіться, телефон їде і так далі. Не звертайте увагу, все буде у нас нормально. Так що менше оріть, менше треба орати, менше, як мога менше. Так, ставлю заново. Йдемо далі, друзі. Дивіться, вже прем'єр Польщі Моравецький, міністр оборони, після заклику Качинського, що я казав утром, щоб віддати Патріот нам, от Німеччина запропонувала Польщі Патріот, щоб вони розташували на кордоні з Росією, щоб захищали Польщу. Патріот – це протиповітряна оборона.
Так вже і прем'єр Польщі, і міністр оборони кажуть, віддайте, якщо ви нам даєте і пропонуєте, віддайте його Україні. Там буде важливіше, вони будуть краще ним користуватись, і їм потрібніше. Да, домовтеся, що розташують вони десь там в прикордонних зонах, можна ж кілометрів за 30, да, від кордону, за 40, а ще вони на 80. Я ж кажу, ми захистимо практично всю Західну Україну. Браво, Польща! Дякую, Польща. Ну це дійсно, я вже казав, це не просто, як ото кажуть, братерський народ, це сестра. Це дійсно сестра. Далі йдемо, друзі, далі. Європарламент проголосував за те, щоб виділити нам, Україні, 18 мільярдів євро. І <laughs> знову скажу, і Угорщина також проголосувала і також буде давати свою долю в ці <laughs> 18 мільярдів. Цікава Угорщина, цікава, цікава дуже. Друзі, подивіться сьогодні канал Георгія Ляшенка, там дуже цікава інформація, там, ну, не буду я казати деталі, зайдіть, подивіться, ви вже заходили, підпишіться на мій канал Олексій Ляшенко, на його канал, лайкайте, підписка зараз саме головне, вподобайки головне, щоб ми підтримували, ось як би нам тяжко не було, а ми повинні підтримувати один одного, повинні підтримувати військових, повинні підтримувати ЗСУ, повинні підтримувати енергетиків. Ми повинні підтримувати один одного. Дякую вам. Дякую. Сьогодні знову пройшов черговий обмін захисників, уже навіть другий на цьому тижні. Я казав, що заплановано по обміну на тиждень, а ось дивіться, сьогодні другий. Було 35 на 35, а сьогодні 50 на 50 людей поміняли наші військовополонені. 12 азовсталівці, 15 ще з Чорнобиля сидять. Коли захватили Чорнобиль, їх взяли в полон орки ці. І 7 людей ще, 7 хлопців з острова Зміїний, які послали русский корабль. <laughs> Так що підписуйтесь, підписуйтесь, підписуйтесь і розповсюджуйте. Ну і давайте так. Лукашенко, а він представляє білорусів, почали нам погрожувати, що вони з Росією нас знищать. Ну, це практично так. Він то казав, що це буде робити Росія, але він же ж допомагає, він же ж там, все ж там, да? Він дає ракети, він дає аеродроми, він кормить, поїть, лікує і так далі. І це роблять прості білорусі. Я щиро дякую полку Каліновського Тим білорусам, які у нас воюють і воюють хоробро, і ну, нема слів. Це справжні білоруси, справжні люди. І я так же щиро, погано відношусь до інших білорусів. 15 тисяч військовослужбовців вже зголосилися воювати проти нас. 15 тисяч вони готові зараз йти вбивати українців. Ось вам білоруси, ось вам Білорусь, ось вам батька і ось вам все інше, друзі. Давайте думати. Давайте думати, дійсно думати, хто, що і як. Польща віддає останнє, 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 друзі, незважаючи на те, що гинуть їхні люди. Білорусь погрожує нам знищенням. До завтра. Може, вночі буде світло. Україна переможе.